Кожна жінка-підприємиця за свою бізнес-діяльність проходить певний шлях. На ньому вона розвивається умовно в двох напрямках. Як підприємиця, тобто прокачує своє підприємницьке мислення, працює над своїм масштабом, над навичками, здійснює якісь дії, розвивається і росте. А також вона працює над своїм бізнесом, де крок за кроком розвиває свій бізнес, переводить його на наступний етап, досягає чогось, відкриває новий бізнес, розширюється, масштабується і так далі. Так ось, якщо ти працюєш тільки над своїм бізнесом або переважно над своїм бізнесом, то ти допускаєш багато тих самих помилок, як і раніше, і ти часто топчешся на одному місці, ти часто буваєш незадоволена тою чи іншою ситуацією, але не реалізовуєш і не вирішуєш її глобально. І це спричинює те, що ти не отримуєш насправді таке, насправді велике задоволення від свого бізнесу і часто сприймаєш бізнес як тягар. І від таких людей я часто чую, що бізнес неможливо взагалі вести з легкістю. Я знаю рішення. Я за 20 років в бізнесі розробила свою власну методологію розвитку жінки-підприємиці, тому що я впевнена на 100%, що в першу чергу ми маємо працювати з собою. І потім через роботу над собою ми вже працюємо над своїм бізнесом, і це виходить значно легше, значно краще, ефективніше. І головне, ми отримуємо максимальне задоволення і оцю легкість, оцей стан потоку в тому, що ми робимо. А це просто неймовірні відчуття. Якщо ти відчуваєш, що час змін настав і ти хочеш піти в ці зміни, а також хочеш зрозуміти, на якому кроці шляху жінки-підприємиці знаходишся ти зараз, я тебе запрошую на свій безкоштовний вебінар, де ми доведемо, що зараз найкращий час для змін. Я мотивую тебе піти в ці зміни. А також я розкажу тобі про цей шлях, як переходити з етапу на етап і який етап є насправді найкращим. Як за допомогою моєї методології роботи на 5 рівнях ти можеш досягати цілей і переходити краще, наповненіше, легше, ефективніше і при цьому отримуючи постійно насолоду від того, що ти робиш. Бо на кожному етапі ти можеш насолоджуватись. Приходь, буде цікаво.